Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується політичний експерт Тарас Чорновіл. Вітання, пане Тарасе, слава Україні!
Героям слава, вітаю, гарного дня.
Спасибі, пане Тарасе. З вами хочемо сьогодні поспілкуватися стосовно останнього, можна сказати, навіть скандального інтерв'ю від президента Парламентської асамблеї Ради Європи Кокса, якщо не помиляюся, який заявив про те, що Україна мусить провести вибори.
Так.
Ну і одразу ми почули безліч думок стосовно цього, наскільки це взагалі реально під час такої війни, під час воєнного стану, і наша Конституція взагалі-то забороняє проведення будь-яких виборів. І одразу багато можна було б прочитати реакції різних блогерів, різних і політиків. Дехто пише про те, що це нібито вигідно Порошенку. Що ви думаєте з цього приводу? І чи дійсно варто зараз проводити якісь вибори в Україні? Як це взагалі їх можна провести?
Ой, слухайте, оце, що це вигідно Порошенку, хтось вже починає заявляти. Для мене це відкриття, не чув такого. Ну, насправді це старий принцип. Якщо щось не так, або не знаєш, як пояснити, розкажи, що це коварство і підлості Порошенка. Це стандартно. На Банковій, по-моєму, вже не заморочують і вигадують завжди одну й ту саму відмовку. Насправді, давайте вернемося, якщо вже зачепили по Порошенку, йому якраз невигідно, тому що на сьогоднішній день в Україні діє жорстка цензура, причому політична цензура, а не військова, як би мало бути насправді під час війни. Заблоковані канали, де його можуть показати. Ні його, ні представників його команди взагалі навіть близько не допускають до телемарафону, того так званого. І тому за таких обставин, коли абсолютна більшість населення навіть не здогадується, що Порошенко перебуває в країні, чим він займається, що він робить, тощо, ну, яка може бути вигода. Тому насправді ми багато говорили, і цілий ряд аналітиків обговорювали упродовж останніх 3-4 місяців ідею, яку, як багато хто вважає, виношують на Банковій. Ну, от це ще восени минулого року ця ідея проявилася, і про неї дуже багато говорили. Щоби, якщо буде трошечки якесь затишшя під час війни, оголосити на буквально там на якийсь короткий період зупинку воєнного стану, призупинення воєнного стану, паралельно з цим вибити з Конституційного суду рішення, що, мовляв, вибори – це ж не всі 3 місяці виборчої кампанії, а тільки день голосування, що є повним абсурдом, і в цей день провести вибори. Тому що насправді на сьогоднішній день Отакі екстремальні, поза рамками Конституції і нормальних виборчих процедур при вибори вигідні тільки, ну, мені здається, тільки Володимиру Зеленському і його ближчому оточенні. В інформаційний вакуум, абсолютно неконкурентне середовище, обмеження жорсткі і тому подібне для опонентів, а для тебе все відкрито. Але я сам особисто в цю версію не вірю, я її не один раз відкидав і казав, що це вже буде настільки треш, це настільки суперечить Конституції, що на таке не підуть. Тепер, що стосується заяви пана Кокса. Давайте пройдемося спочатку дуже коротко юридичною складовою. Конституція України прямо і однозначно забороняє проводити вибори під час воєнного стану. Конституція України нехай не прямо, опосередковано, але достатньо чітко вказано, що вибори – це не день голосування, це всі процедури, які починаються з моменту, коли у випадку виборів президента Верховна Рада голосує постанову про початок виборчої кампанії, у випадку виборів парламенту відповідне рішення виносить Центральна виборча комісія. Все це з цього моменту є виборами. І тому під час воєнного стану ні про які вибори не може бути мови від слова взагалі. Просто. Але є обхідні певні маневри. Ну, наприклад, якщо, от давайте згадаємо, війна то вже у нас йде вже 10-й рік, правда ж? Але в попередній період при Порошенкові в нас відбувся президентські, парламентські, місцеві і ще ряд на місцях до виборів, перевиборів і тому подібне. У нас не вводився воєнний стан. У нас була відкрита дорога для цього, просто виникали обмеження, абсолютно реальні обмеження, об'єктивні, де ті вибори не можна було проводити. Їх не проводили виключно на окупованих територіях. Прифронтові території, згадаймо, господи, вибори президента в травні 2014 року проводилися навіть в одному районі Донецька, в Київському районі, звідки комісія там напівпідпільно працюючи, зуміла привести документацію, і це було теж враховано. Нехай не багато виборців, але теж вони своє добавили участь у виборах. Це можливо? Так, це можливо, але для цього треба скасувати воєнний стан, оскільки мова йде не про місцеві вибори, а про загальнонаціональні. У нас восени, згідно з Конституцією, мали би бути тільки парламентські вибори, президентські через рік. Але треба для цього, оскільки це вибори загальнонаціональні, скасувати повністю дію воєнного стану. У нас на сьогоднішній день ситуація дуже далека від того, щоб можна було його скасувати. І влада явно не хоче позбуватися воєнного стану як механізму, який, ну, наприклад, забороняє проводити мітинги, демонстрації, масові заходи тощо. Бо я вам нагадаю, одної історії з Резніковським мародерством і всього іншого вистачить для того, щоб на Банковій, ну, скажімо так, стало відразу дуже незатишно, дуже незатишно. І, можливо, декому перехотілося б взагалі залишатися в межах Києва, коли би був скасований воєнний стан. Тому що насправді, ну, Опозиція в Україні, сьогоднішня опозиція, на відміну від колишньої, дуже дисциплінована. Воєнний стан забороняє виходити на мітинги, демонстрації, пікети. Ми не виходимо, ми терпимо до кінця воєнного стану. І тому уявити собі, що буде скасований воєнний стан для проведення виборів в період, коли ще йде війна, теоретично і юридично це можна зробити. В такому випадку не проголосують, але знову виникне питання легітимності виборів. Тому що не проголосують всі ті, хто перебуває на окупованій території, виникнуть проблеми з голосуванням для тих, хто є біженцями, а офіційно такими не зареєструвався. Хоча це можна вирішити веденням реєстру виборців, це є окремий орган державної влади, це можна зробити адекватно і виконати. І реально не зможуть проголосувати в законний спосіб люди, які перебувають поза межами України. І отут мене лякає інше. Наша влада явно націлилася на якісь вибори, не зовсім конституційний спосіб, тому що задумують і протягують, пригадуєте, і в Верховній Раді вже появилося напрацювання в комітеті, ще, слава Богу, не зареєстроване поки що, і в суспільство викидають, а давайте будемо голосувати через Дію. Он в Естонії голосують по інтернету. Я хочу нагадати, в Естонії тільки пробують це ввести, а в Росії вже ввели. Єдина країна світу, в якій наступні вибори 100% відбудуться в інтернеті, ну, принаймні губернаторів вибори точно, це Росія. Це зразок демократії, знаєте, я ще дуже сумніваюся. Тому насправді це ознака того, що готуються якісь маніпуляції, а українська конституція напряму забороняє можливість проведення в Дії виборів, тому що, перше, це відкритий доступ. Це не є засекречені вибори, тобто це не є таємні. Ви голосуєте в Дії і не можете бути гарантовані, що у вас голос не буде приєднаний і прив'язаний до вашої особи. Тобто це вже не є таємне волевиявлення і воно не є вільним. Вибори передбачають, у нас же ж заборонено навіть фотографувати свій власний бюлетень у виборчій кабінці, щоб ніхто не знав, як ви голосували, щоб не було цих маніпуляцій. А коли ви голосуєте в смартфоні, вибачте, ви всі разом зібралися в якомусь центрі соціальної допомоги від якогось кандидата чи від якоїсь партії, ми знаємо, якої партії, і всі там демонстративно перед ними, перед представниками партії голосуєте в Дії за дуже конкретну партію чи за дуже конкретного кандидата в президенти, відразу дістаєте гроші. Доки не появиться поліція. Коли появиться поліція, відразу каже, а ні, ми тут просто зібралися собі відмітити чийсь день народження. Тому провести вибори, доки є воєнний стан, доки не відбулося повернення значної частини українців за кордону, а коли воєнний стан закінчується, більшість країн попросять українців покинути їхні держави, ну, крім тих випадків, де люди вже адаптувалися, ну, скажімо, Польща і велика кількість людей, які там знайшли роботу і сьогодні вигідні польській державі, які будуть продовжувати їм постійне там перебування. Та ж сама Швейцарія вже видає українцям до 500 швейцарських франків на повернення додому, просять забиратися із своєї країни. Тому, коли закінчиться воєнний стан, масово упродовж 2 місяців більшість людей повернеться в Україну. І там буде тільки питання в тому, щоб держава могла це організувати. Тому, на мій погляд, юридично можна вигадати лазейки, щоби вибори провести, ну, під час війни, скасувавши на якийсь період, на 3 місяці воєнний стан, але де-факто це зробити майже неможливо. Друге, це буде абсолютно недемократичні вибори, не конкурентні, їх не можна буде сприймати як такі вибори, які відповідають світовим стандартам. І момент третій, мені здається, що оскільки воєнний стан зараз дуже вигідний владі, дуже обмежує її опонентів, влада не буде поспішати його скасовувати. Тому це неможливо. Чому це сказано заради Європи? Мені пояснити важко. Я не бачу логіки в цій заяві. Але, знаєте, європейці дуже часто бувають формалізованими, формалізаторами. От вони для себе бачать, є певний момент. Вони вже розписали в своєму графіку. В Україні восени мають відбутися вибори народних депутатів. Вони вже визначили в себе комісії, які будуть відстежувати. Вони вже сформували групи представників від держав, які мають сформувати міжнародних спостерігачів інститут, доставити в Україну і тому подібне. І в цих ситуаціях от підходять обставини, а зрозуміло раптом, що виборів саме цього року найімовірніше не буде. Ну і один з досить серйозних, важливих посадовців каже: стоп, європейська демократія, вибори не можна відкладати. Але та ж сама європейська демократія, вибори мають бути конкурентними, чесними, справедливими і безпечними. А цього зробити не можна. Тому я думаю, що зараз це позиція поки що певної групи європейських чиновників, які відстежують, спостерігають за виборами, за демократією. Я думаю, що це питання буде досить скоро зняте на рівні дискусії в Європейському Союзі. Але якщо не буде знято, то, я ще раз кажу, це може підіграти тільки хіба що чинній владі, тому що нинішні умови, умови війни і можливі маніпуляції щодо виборів у смартфоні, ну, насправді вони нікому, крім тих, хто контролюють адмінресурс, нікому вигідні не будуть.
Пане Тарасе, також хочемо з вами обговорити тему хабарництва у Верховному суді України. Наскільки загалом поширена ця практика і яка роль голови Верховного суду України у прийнятті рішень була?
Верховного суду.
Ну, власне кажучи, голова Верховного суду України має певні адміністративні функції, вони дуже обмежені. В Верховному суді України майже всі основні рішення виносяться за двома принципами. Перше – це колективне рішення, на рівні пленуму або відповідних комісій Верховного суду. Хоча персональна роль голови в силу традицій, в силу тої ж самої корупції, певних впливів, адміністративних впливів тощо, насправді існує, але це теж незаконно. Тому якщо законно діяти, то роль голови Верховного суду дуже обмежена, а розподіл справ між суддями Верховного суду, відповідно між палатами, визначається зовсім іншими методами, відповідними нормами закону, плюс автоматичним розподілом справ. Хоча там теж ми знаємо, що регулярно відбуваються дуже дивні втручання. Чомусь найпродажнішим суддям завжди попадають дуже і дуже специфічні справи, ну, скажімо, справи Коломойського тощо. Тому насправді роль певна є, але вона саме як голови Верховного суду, вона не є настільки потужною і великою. Що стосується самого корупційного скандалу, знаєте, ну, спочатку він викликав певне здивування. Ну, слухайте, рівень, голова Верховного суду, це за рівнем це керівник одної з гілок влади. Це так само, як прем'єр-міністр чи голова Верховної Ради. Ну, невже вони, ми розуміємо, що хабарі там є, але невже вони не мають якихось офшорів, перерахунку грошей десь там, носити готівкою, приносити, десь розкладати, складати десь на дивані, десь там в сейфі, у самому Верховному суді, ну це викликає здивування, Боже. Що це таке було? І відразу виникає питання, а чи це не було підстава? Підкинули, зробили провокацію тощо, тому що, ну, здається, це занадто дивним. Але я просто згадую ще періоди, коли я сам був депутатом, і от деякі колеги попадались історії. От в Верховній Раді, як не дивно, в комітетах Верховної Ради пройшла серія крадіжок. Ніхто їх потім так і не розкрив, підозрюють, що це, можливо, охорона Верховної Ради приключилася чи хто. І не всі заявляли в поліцію, тому що були суми, які, ну, тягнули на відверту корупцію. Але в декого з сейфів крали сотні тисяч доларів. Тобто це означає, що вони так і працюють, так і лежать в сейфах сотні тисяч доларів, і навряд чи щось дуже помінялося. Тому, напевне, це правда. Напевне, голова Верховного суду дійсно вчинив хабар. Більше того, я пригадую, коли його призначали, а це був 21-й рік, коли відбувався, ну, просто страшний тиск на Верховний суд з бажанням його зламати. І саме Князєва, наскільки я пригадую, протягували. І його підштовхували з боку влади, і деякі дуже розказували, який він там доброчесний, який він добропорядний, але я чув інші відгуки, що це, ну, людина з сумнівної репутації. Про нього дуже по-різному говорили. Тому він темна конячка. В нього не такий довгий період в суддівській практиці, по-моєму, з 15-го року. І от цей його такий неймовірно швидкий зріст, ну, він теж чимось або кимось міг бути мотивований. Що стосується загальної ситуації в Верховному суді України. І отут для мене є найболісніший момент, тому що я реально хочу, щоб була невідворотність покарання. Кожен, хто вчинив злочин, особливо корупційний, кожен без винятку має бути покараний. І коли це зробив Князєв, він п'ятикратно має бути покараний, тому що він голова інституції, яка має дбати про справедливість. Дається однозначно. Але є другий момент. Один момент – це справедливість, невідворотність покарання, а другий момент – це те, що з кожним покаранням злочинця наше життя має ставати спокійнішим, впевненішим, чеснішим, безпечнішим, справедливішим і менш корумпованим. А в даному випадку я не то що припускаю, а я дуже добре знаю, що це буде діаметрально навпаки. У нас в Верховному суді не найбільша корупція, можливо, найменша з усіх інституцій судової і не тільки судової, а взагалі правоохоронної системи, тому що це єдиний суд, який пройшов перевірку на доброчесність. Там відбирали це, він наново був запущений. Там прорвалося порядка 15% сумнівних або недоброчесних суддів, які зуміли обійти формальні норми і переступити через комісію з доброчесності. Але це був суд, в якому, на відміну від інших судів, от Печерський суд, всі 100% недоброчесні. От можете тикати будь-якого, його можна відразу садити в тюрму і не помилитися. Тому що точно, абсолютно точно корупціонер, політично мотивований і тому подібне. ОАСК київський, ну це взагалі, це просто, він взагалі мав бути скасований, законопроект є президентський, невідкладний, його вже скільки, 2,5 роки чи 2 роки його не розглядають, тому що цей суд найбільш корумпований, комусь потрібний. Верховний суд України залишався порівняно некорумпований. Справа Князєва – це чи не перша справа, яка десь прорвалася інформаційно, і ми дізналися, що там дійсно є хабарництво. Можливо, це один з перших прикладів випадків хабарництва в цьому суді, коли Князєву вдалося зібрати навколо себе певну злочинну групу, якщо ще раз буде, кажу, доведена буде його вина, яка організовувала цілий процес, пов'язаний, як кажуть, зі справою Жеваго. Але доказів того, що там дійсно була справа Жеваго, доказів того, що там причесний саме цей біглий олігарх, немає. Про це нічого не надали, і цьому тільки додали певної політичної ваги. І от зараз, для чого відбувається ця історія? Слухайте, у нас міністри крадуть так, що аж світиться. У нас керівники найвищих державних органів розкрадання роблять на десятки мільярдів доларів, не гривень. Згадайте, Господи, хоча б наше дорожнє будівництво, скільки там вкрадено коштів. Згадайте, яким чином зараз відбувалися закупівлі для армії, жодних покарань і НАБУ ніхто взагалі не цікавиться. А історія з Верховним судом раптом набуває розголосу, її максимально розкручують медійно тощо. І в мене виникає питання, а які мотиви, коли в нас НАБУ отако робить вигляд і не бачить корупціонерів, якщо вони пов'язані з владою, САП не відкриває провадження, якщо це пов'язані з владою, або дає рекомендації, ну, прохання до Вищого антикорупційного суду обмежитися там умовними покараннями тощо. Антикорупційний суд виправдав сьогодні всіх депутатів «Слуги народу», які були звинувачені в корупції. В реальних фактах всі без винятку вже виправдані або отримали умовні терміни. Всі. Щоб ви собі просто уявили. І в цій ситуації раптом відбувається гучна справа перша цього антикорупційного середовища проти Верховного суду. А пояснення дуже просте. Цей суд дуже всім муляв. Згадайте, що перше почала робити команда Зеленського восени 19-го року. Спроба зруйнувати Верховний суд України, його розпорошити, його переполовинити. Тоді суд себе відстояв, втримався, але хотів зруйнувати оту судову реформу. Після того його дуже сильно послабили, от якраз обранням Князєва у 21-му році, а зараз його просто доб'ють. І от просте в мене питання для нас всіх. Ми всі радіємо, що спіймали корупціонера. Ще раз кажу, якщо буде доведено, що він корупціонер, ми радіємо, але ми після того хочемо, щоб цей суд став кращий. А ми знаємо, ми не припускаємо, ми знаємо, що суд після цього стане гірший. Туди заведуть, там же ж не одного князя, там по 18 людях почався. Їх виб'ють з того суду, можливо, вони заслуговують на те, щоб їх і вибити звідти, і посадити, але туди заведуть людей, які, ну, точно вже будуть руйнувати судочинство в Україні, які будуть точно працювати на одну політичну силу, на одного олігарха, одного єдиного, ми знаємо якого, на корупційні системи і все. І от рівень корупції, який після арешту корупціонера мав би знизитися, підвищиться не в рази, а на порядки. Що ми з цього виграємо? Нічого. Чи це означає, що треба не рухати окремого корупціонера? Ні. Корупціонера треба рухати, але треба далі тиснути на владу, щоб вона не ламала саму систему. Верховний суд, ще раз кажу, єдиний реформований, не руйнувати реформу суду. І оце якраз оцей мотив, він найсумніший, тому що проблема, в нас не судять за корупцію, в нас за корупцію виправдовують. Це все, це вже остаточно стало Україні нормою. І єдиний випадок, коли судять за корупцію, будуть судити, це для того, щоб зламати остаточно судову систему. Як на мене, це погана новина.
Пане Тарасе, на сам кінець ще хочемо запитати вас стосовно 200-го рашиста. В багатьох були ілюзії про те, що якщо туди на Росію підуть труни 10 тисяч там, чи 20 тисяч, вони зупиняться, удумаються і перестануть воювати і посилати своїх дітей на війну, але бачимо вже 200 тисяч натомість напередодні цієї святкової для нас дати, які масивні ракетні обстріли були Києва. Звичайно, наше ППО не справилося, але що вони хотіли показати цим і скільки ще треба здохлих рашистів для того, щоб вони все-таки відступили?
Ну, останні обстріли Києва, в першу чергу, тут я згоден з іншими експертами, були пов'язані з тим, що були наміри і бажання якимось чином дістати патріоти, і там досі якась незрозуміла ситуація, чи був один з елементів пошкоджений, чи не був. Знаєте, комунікація – це явно не наше. І я дуже шаную Юрія Ігната, але те, як він відповідає, як він розказує, свідчить, що йому зверху щось спустили, заплутувати, задимлювати простір інформаційний і не відповідати. Але це таке, це що стосується одного обстрілу, і в будь-якому випадку знищені 6 кінжалів, це неймовірно. Це для всього світу, це для Росії такий іміджевий удар, все, в них більше аналогів нет, не існує. В них третьосортна помийка, а не армія. Це весь світ зрозумів, і це їм удар. Але коли йде мова про загиблих, кілька тез. Пункт перший. Їх давно вже не 200 тисяч. Моє переконання, я трошки пробую прораховувати певні речі, я звіряюся з іншими деякими ресурсами. На мій погляд, на сьогоднішній день приблизно 260 тисяч закобзонених руцьких. Річ в тому, що наш Генштаб дуже довго не рахував узагалі вагнерівців, інші ПВК, найманців, тільки військовослужбовців. Не рахували Росгвардію. От Росгвардія загинув в Україні 7 тисяч з чимось. Потім їх перестали використовувати в бойових діях, забрали звідси в основному або в глибокому тилу тримають, але вони не враховані. Вагнерів і інших загинуло в районі 67 тисяч на сьогоднішній день. Їх, ну точно ми знаємо, в кінці літа, на початку осені нам сказали, що вони не рахуються. А потім, ну я дивлюся, ніби почали рахувати. Потім знову ніби незрозуміло. Ми навіть не знаємо критеріїв, яким чином підбиваються оті розрахунки загиблих русських. Я думаю, що реально більше. Тобто ми вже десь 250 тисяч переступили. Чи це вплине на рашистів? Ні, не вплине. Якщо буде мільйон, теж не вплине. В чому причина? Та в тому, що, перше, вони можуть бачити навколо себе похорони, але, перше, ціна життя в тій помийці неймовірно низька. Це в нас гинуть герої, в нас гинуть найкращі люди, ми бачимо ці обличчя. Ну, слухайте, за кожного боляче, просто за кожного неймовірно. А вони гинуть хто? Ну, провінція, там же ж в основному не Москва. З Москви, Путінбурга і Єкатеринбурга не так багато воюють, там мінімальний призов. Найбільше гинуть хто? Тува, Бурятія, де вони взагалі там безправні, там повний абсолютно терор і режим, плюс вони позбавлені своєї ідентичності національної. Гине їхня Рязань, Коломна, всякі інші, суцільня алкашня.
Просто уявіть собі, в сім'ї забрали алкаша, який тероризував родину постійно, дегенерата, він гине на фронті і їм дають ще за це якусь виплату. Вони будуть дуже горювати. Повірте мені, не особливо. Ні горювати, ні бідкаться тощо. Це ще на Північному Кавказі десь трошечки за це горюють, і то там такий терор введений місцевими владами, що не особливо це теж впливає. Тому перше, низька ціна людського життя. Друге, вони тупо можуть бачити ті гігантські цвинтарі, але їм кажуть, погибло русских там 17 или 18 тисяч, а українців погибло 200-300 тисяч. І вони в це тупо вірять. Я маю знайомих, в яких є родичі в Криму. Крим поряд. Тут всі загиблі через Крим ідуть, велетенська маса. Десь заповнені всі цивільні лікарні, не можна в поліклініку записатися, тому що скрізь лежать поранені орки, а вони вірять пропаганді. Їм кажуть, що мало, вони вірять, що мало загиблих. Ну і єдине, що може підірвати, це пункт перший, коли у них почнеться міжусобиця своя, а для цього має все-таки здохнути Путін. А поки що його ще тримають при житті. І момент другий, те, чого Путін побоюється, це навіть не тотальної мобілізації, хоча вона теж може трохи підірвати ситуацію, це викличе певний спротив, а вони не хочуть, щоб він почав детонуватися, тому що мало що може далі піти. Але це, якщо почнуть брати безпосередньо на фронт призовників. Згадайте, як в лютому-березні минулого року реально на фронті опинилися їхні призовники, це стало відомо, пішов серйозний шум. Як негайно їх всіх вишукували. Пригадуєте, Федорова, мера Мелітополя, за 9 поміняли цих призовників, забирали їх будь-яким чином, щоб їх вирвати, щоб вони не загинули, тому що вони цього бояться. Знаєте, є відмінність. Звичайний мужчина, чоловік на Раші, ще раз кажу, поза найбільшими містами-мільйонниками, в першу чергу, це алкаш, дегенерат, сімейний терорист. А призивник – це все неповнолітній, який ще поки що є дорогий своїй сім'ї, і за нього їм ще буде боліти. І от вони єдине бояться. От може це все збуриться, якщо в тій складовій, скажімо, появиться 50 тисяч загиблих і ще 100 тисяч поранених призовників. От тоді це може вибухнути. Поки що до цього дуже далеко. В Росії можуть відбутися якісь серйозні зміни тільки в вигляді двірцевих переворотів і внутрішніх заколотів. А скільки їх вбиватимуть, знаєте, їм якось байдуже. Вони не цінять людського життя, так само як чужого, так і свого.
Дякуємо, пане Тарасе, за ці роз'яснення і ваші коментарі. Політичний експерт Тарас Чорновіл був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Тарасе, тримаймося.
Дякуємо вам.
Тримаємося, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.